Власне, відбулася провокація, коли намагалися якусь червону, черв, чер, червону тканину от, продемонструвати в якості нібито прапору перемоги. Проте ми так досі і не знаємо, що, що саме було на цій червоній тканині. Але нашу увагу привернув той символ, який був на древку, там був серп і молот. Відповідно, серп і молот підпадає цілком під декомунізаційне законодавство і є забороненим до публічної демонстрації. Ми е, змусили його прибрати і, ну, бачите, в такий спосіб ця влада, вона досі має, так би мовити, ватні совкові мізки. Зокрема, працівники міського виконкому, вони зробили імітацію проходження так званих ветеранів з так званим прапором перемоги.
Який ветеран? Він народився в сорок шостому році! Це ляжений клоун, кегебіст, енкаведіст!
Зібрався виконком, прийняли рішення, запитали у ветеранів, запитали у людей, які там діти війни, запитали у багатьох. Так, і також там були представники і Свободи. Для них було головне, тоді вони наполягали, щоб не було червоного прапору. Ми з цим теж погодились. Але прийшов ветеран з прапором, яка дивізія звільняла Черкаси. Ми ж не можемо йому, можливо, він вдома стоїть, у нього цей прапор. Ми ж не можемо заборонити ветерану з цим прийти. Надо трошки з розумінням до цього відноситися.
Получилось?